Друзі, вітаю! Отримала товар Young Living і вперше замовляла таку цікаву річ, як USB дифузор. USB. Такий маленький дифузор, який може бути завжди поруч з вами в сумочці. Ви його можете підключати до ноутбука, до нетбука, ви можете його підключати в машині. Сюди капається ефірна олійка, виставляється режим, з якою частотою він буде працювати, там 5, 10, 30 секунд. І все, і ваш любимий аромат завжди з вами, і ви в прекрасній, чудовій формі з дифузором USB від Young Living.